Сьогодні ми вже втретє відзначаємо День Державності України. Відзначаємо на третьому році жорстокої війни з рашистськими окупантами. Сьогодні нам всім важко, страшно, нестерпно боляче. Але ми тримаємося, ми сильні. Ми продовжуємо жити, працювати і дякувати за кожний світанок.
Сьогодні дійсно велике свято, свято української державності. Кожен із нас повинен розуміти, якою ціною ми виборюємо свою свободу, свою незалежність. І пам'ятаємо кожного нашого захисника, який ціною свого життя боронив нашу землю.
Хочемо привітати перш за все з таким великим державним святом всіх хлопців і дівчат, які знаходяться на фронту. Вони бережуть нашу Україну, дякуючи їм, Україна тримається. Ми всі повинні об'єднатись для того, щоб завоювати мир для нашої рідної батьківщини. Святом вас усіх вітаю!